Хто в селі мешкає? Киця. Кличу я на річку кицю випрати руду спідницю. Та не хоче прати киця, бо вона води боїться. Каченята. А от жовті каченята люблять плавати й пірнати, швидко б'ють червоні лапки, в очерет сховались жабки. Кучерявий баранець загубив свій гаманець, буде лаяти вівця, як прийде без гаманця. Вийшов песик за поріг, я б, звичайно, допоміг, та без мене за паркан може влізти хуліган. Ходить півник по лужку і кричить: "Кукаріку!" Гребенець червоний має, кольоровим пір'ям сяє. На баштан залізла свинка, миготить рожева спинка. Я не хочу гарбузів, хочу стиглих кавунів. Найсміливіше з курчат без матусі вийшло в сад. Що ж героя так дивує? Равлик з хаткою мандрує. У садочку тишком-нишком яблука збирала мишка, їх складала до одвірка та несла до себе в нірку. Ось прийшла корівка Майя, діточок вона скликає, молочко несе смачне, пригостить тебе і мене. Звістка радісна у квочки, в неї будуть два синочки. У яйці вони сидять, дзьобиками стукотять.